Вітаю, любі! Сьогодні, знаєте, так коротенько, бо обіцяла вам, а часу такого, щоб, знаєте, дуже розбалакуватись в мене немає. У мене зараз глуха ніч, я прийшла з роботи і ще є декілька хатніх справ, та і з орхідеями треба трохи повозитися. Чесно кажучи, я полюбляю вночі займатися своїми орхідеями. Ну, коль вже обіцяла, то ну, хоч трішечки, але я вам розповім. Так, у Регіни зараз новий завоз орхідей. Дуже, дуже красивущі ванди, ну просто шикарні ванди. Ну, це для тих, хто полюбляє ванди. Вони всі дорослі, багато там було із квітконосами. Є природня ароматна ванда Мімі Палмер, є первинний гібрид Мімі Палмер на ароматику, така риженька, ну, дуже красиві. Та й гібридні там красиві ванди. Але у мене з вандами йде дуже туго і погано, тому що освітлення в мене немає і свого часу поливати я також не встигаю. Тому якось до ванд я поки що <clears throat> трошечки так прохолодно відношуся, але дендробіуми шикарнючі. Ціна, так, ви скажете, за висока ціна, але і кущі дорослі, здорові, деякі сорти навіть такі, знаєте, пишнючі. Ну, я обрала собі кущик не пишнючий, ну там і не було цього сорту такого, щоб пишнючого я не бачила у пропозиціях, але обрала саме той сорт, який мені подобається. А зараз ми з вами роздивляємося квіточку толумнії. Ви мене питали, я вам, верніш за все, я вам казала, що хочу купити здоровий кущ толумнії, той, що іде з квіточками. Так, він задорогий, але я вам пізніше розповім, чому задорогий. Квіточка. Квіточки не ароматні, квіточки такі, знаєте, мілкуваті. Ну, я міряла то тут десь так сантиметри за два. Два, ну може трішечки побільше, ну до трьох, не більше. Було у моєї толумні два квітконоси, але я вам казала, що я, як і ви, просила поштою, і ну, Пом'ялися квіточки на оцьому квітконосі, ну, схоже на те, що він квітнув першим, тому квіточки повисіли, повисіли та й відпали. Але на оцьому квітконосі квіточки ще тільки відкривалися. От бачите, оці ще дві квіточки, вони ще тільки відкриваються, а оці вже відкрилися добре. Ну такі, бачите, які красивенькі, мені подобаються. Колись толумнію відносили до роду онцидіумних, а потім їх виділили в окремий род, він називається толумнія. Їх забагато і різних вони, ну, як вам сказати, я не можу сказати, що це дуже легкі орхідеї. Ні, вони не дуже легкі. Але якщо зрозуміти, як вона живе, її періоди, то не настільки вона і складна. Тут, знаєте, саме таке страшне не згноїти її корінці. Тому що ви бачите, от зараз я її замочую, вона стоїть у водичці. Ви бачите, які тонкі корні. Тому саджати її потрібно, ну, або на блок, або у такий ґрунт, знаєте, який найкраще, якщо ви сьогодні зранку її полили, а до вечора вона вже висохла. Це така орхідея, яка переносить засуху, але зовсім не переносить перевологу. Але про це я вам розповім трішечки пізніше, тому що, ну, є багато чого я можу вам розказати із своїх помилок. Оті маленькі толумнії, що по 180 гривень, вони будуть десь отакі. Ну, оце в мене толумнія, їй вже 2 роки, і вона вже не один раз пропадала, потім виживала. Я <laughs> нарешті знайшла до неї, так сказати, підхід. І тепер оце в мене отакі толумнії ще на лоджії висять там декілька, ну, зараз там темно, я не буду їх доставати, я просто тоді, от, може завтра, може післязавтра, ну, колись я вам зніму відео взагалі про толумнії, і ви зрозумієте, що такого складного, прям такого складного, нічого нема. Але оце, якщо порівнювати з моєю толумнією, отакий кустик за 180 гривень, як ви купите, то додати іще таких декілька кущиків, ну, бачите, вони різні, все залежить від того, якого сорту. Є пишніші, є не пишніші. Ну, я купляла їх забагато раніше, мабуть, у 20-му році.
Тому це вони в мене такі. То якщо їх отак всіх скласти до кучі, то у вас вийде отакий кущ, як по грошам, то ті самі гроші, що я віддала за одну, ви заплатите за 5. Можна сказати так. Ну, мені так захотілося. Зрозуміло, що тут і кущик такий, знаєте, покрупніший, але взагалі я колись вже читала, що толумнія розвивається дуже швидко, що навіть якщо вона із фласки, вона, ну, роки, мабуть, за півтора вона вже і квітне. Ото така вона рослинка. Але вона має, знаєте, такий своєрідний вигляд, мені дуже подобається, в неї немає псевдобульб, немає. Вона отак росте отаким кущиком. І що мені ще подобається, що квітконоси зрізати їй не потрібно, тому що отут є сліпі почки, і вона в подальшому може розвивати ці сліпі почки і квітнути такою, знаєте, ну от як онцидіум, як сказати на українській мові, танцюючі ляльки, да? Танцюючі куколки. Отак от розвітляється, і таке облачко получається отаких от декоративних красивих квітів. Я обрала собі не дуже яскраву і не наляписту, бо якісь оце із цих в мене такі наляписті. Я обрала отаку більш класичну. Вона це гібридна толумнія, вона має назву Jairak Flyer Big Red. Да, червона губа. Ну і отака вона красотулька. Отака рослинка. Побалакаємо, як ви оце всі вже скупитесь, повихваляєтесь мені, хто що із вас придбав. І тоді вже порозмовляємо, що нам робити з ними далі. Свій, ось я вам отак підвісила на кухонну шафу. Отакі длиннючі старі псевдобульби, плеті вона має. Оці псевдобульби я використовую для розведення. Ну, потім розкажу. І отакий добрий новий зрост, який ще треба викормлювати. Вона також на отакому пластику, бачите, корінці просто чудові. Але отсюда я її пересаджу. Тут вона не буде. Отака в мене. Так, показати вам, що це за рослина. Ой, зараз долізу.
Отакі квіточки вона буде мати красиві. Афілум Nestor також з червоною губою. У мене є такі щось таке в мене є, але такого нема, <laughs> тому мені потрібно. Я люблю дендробіуми. Ну і про цей дендробіум я вам також пізніше розкажу. Тоді ви ще спрашували про іонопсиси. Зараз я вам покажу свій і скажу, що це за рослина. Це мій іонопсис. Я його купляла також набагато раніше. Він в мене вже два рази квітнув. І, знаєте, по типу зростання, зростає він як і толумнія. Корінці повинні дуже швидко просихати, дуже. Тому мій, от як він був на отакому пластиковому блоці, зараз десь я, отакий блок був. Я його закріпила на блок із коріння папороті, отак, проклала між оцим блоком і блоком коріння папороті, ну, буквально капелюшечку мху сфагнуму, а зверху вкрила, бачите, кокосовим волокном, щоб воно дуже, дуже добре гуляло повітря. Ну, він також зростає, як і толумнія. Можна в горшика, але, ну, я в горшика його точно не буду висаджувати, бо в мене він згниє. Отакі рослинки. У Регіни зараз кущі набагато, набагато такі більше отаких от ростиків, ну, набагато більше. Я вам вже казала, ніколи не бійтеся пробувати щось нове. От не бійтеся, не одні фалінопсиси повинні прикрашати наші оселі. Пробуйте різноманітні орхідеї. Тому, дорогенькі мої, купляйте, не бійтеся, все ми з вами виростемо. Нічого в них складного немає. Головне розуміти, як вони зростають. А на цьому моє коротеньке все. Бажаю всім тихої ночі, скучної ночі, як каже наш мер. Все буде Україна. Тримаємося, боремося і бережемо себе. Пока. До нових зустрічей.